Добрий вечір. Це новини на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Дивіться сьогодні у випуску. Обстріли Херсонщини, Донеччини та Дніпропетровщини. Ворог продовжує завдавати ударів по Україні. Рік ранків в окопах. Як трималися військові та хто чекав їх на деокупованих територіях. Життя поблизу кордону. Як повертаються люди до своїх домівок.
Працюють, поля обробляють.
Впродовж доби двадцять четвертого лютого російські окупанти вісімдесят три рази били по звільненій частині Херсонської області, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під удар потрапили тридцять чотири населені пункти, поранена одна людина. Місто Херсон ворог обстріляв дев'ять разів. Снаряди влучили у приватні та багатоквартирні будинки, дитсадок та лікарню. Яка ситуація нині, запитаємо у нашої кореспондентки Оксани.
Російські військові обстрілюють Херсон щодня і цілодобово. Лунали вибухи у Херсоні і сьогодні вже кілька разів. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, через російський обстріл поранено двоє працівників аварійно-рятувальної служби. Під час обстрілу вони закривали вікна на одній з вулиць Херсона. Чоловіки отримали уламкові поранення. Загалом, за повідомленням Андрія Єрмака, сьогодні внаслідок обстрілів Херсона в лікарні опинилися вже три людини. А вчора під російський вогонь потрапили рятувальники, які локалізували пожежу, що виникла внаслідок, внаслідок тих же обстрілів у дитячому садку. Що стосується області, то за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, населені пункти правобережжя Херсонщини російські окупанти обстріляли вісімдесят три рази, з них дев'ять разів Херсон. Снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки, будівлю дитячого садку та лікарню.
Це була наша кореспондентка з Херсона, яка розповіла про ситуацію в місті та області. На Донеччині від обстрілів російської армії отримали поранення п'ятеро мирних жителів у Часовому Ярі, Бахмуті, Донецькому Костянтинівці, повідомив голова ОВА Павло Кириленко. Російські військові тридцять п'ять разів атакували Донеччину, обстрілявши сімнадцять населених пунктів. Градами накрили Авдіївку, Сєвєрне, Ласточкине, Тоненьке, ураганами Богоявленку. Три ракети С триста спрямували на Краматорський район. Всю ніч російська армія обстрілювала Нікопольський район на Дніпропетровщині. Пошкоджені понад двадцять будинків, три школи і магазин, повідомив міський голова Олександр Саюк. Поранених чи загиблих немає.
Рік, як їхні ранки починаються на позиціях чи в окопах, хтось там тижнями, хтось місяцями, а є й такі, хто на передовій з першого дня повномасштабної війни. Йдеться про українських військових, які нині боронять наші території на найгарячіших напрямках. Звідки беруть силу протистояти ворогу, ексклюзивно розповіли Вікторії Хамазі.
Ну, ось о, вікна ж побиті, ось о, пленкою закриті.
Одне з деокупованих сіл Херсонщини. шістдесятивосьмирічна пані Євгенія показує вцілілі обійстя. Тут разом із сусідами, каже, пережила всю окупацію.
І вони казали, що Росія тут назавжди.
Питали, де я хочу жити. Я сказала, хочу жити вдома і більше ніде. Я їх питала, чого ви сюди прийшли, вони мені показали, що гроші їм треба.
Понад вісім місяців люди жили в окупації. Пані Євгенія говорить, росіяни намагалися відібрати в них дім, обриваючи всі зв'язки з Україною, катуючи та знищуючи село за селом. Втім, люди таки дочекалися своїх визволителів.
Хлопців зустрічали з відкритими обіймами, обнімали їх.
тридцятиоднорічний черкащанин Іван – один із них. Військовий пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. Його тут досі зустрічають, каже, мов рідного.
Доброго дня!
Разом із своїм підрозділом Іван допомагає місцевим. Подекуди ділять все навпіл. Емоції, що бачать, говорить Іван, не дають зупинитися.
Большую часть отдаем, привозишь, а ну, не смотрят, что ты привез, что ты привез. Они плачут, обнимают тебя.
За рік війни колись, каже, успішний менеджер навчився пристосовуватися та виживати у найрізноманітніших умовах.
От пяти звезд до подвала, до сарая. Думаешь, что то ночью заходишь, думаешь, что солома. Утром с- рассвет, а то оказался мусор. Ну, главное, что тепло, главное, не на сырой земле, не на бетоне. Всякие умовы были. Окопы, квартиры.
Що таке війна, дізнався і двадцятичотирирічний прикордонник Секрет із Черкащини. Аби захищати батьківщину, в одну мить, говорить, лишив усе.
Я обычный э, строитель, работав собі, займався строительством, мені хватало на життя. Ну, а тільки війна почалася, то я навіть не думаючи воєнкомат.
Мотивація, каже, незмінна від початку війни.
Як на це дивитися, коли ти сидиш вдома і йде війна? Ми тут для того, щоб в тилу було спокійствие, щоб наші жінки, родичі були в безпечності.
А це вже схід. Автомеханік у минулому, десантник-штурмовик сьогодні. Це тридцятиоднорічний Грінч родом з Херсонщини допомагає лагодити чергове розстріляне авто. Змінити інструменти на зброю змусила окупація рідного Херсона, каже військовий.
Получав пресінги від тодішньої влади. Заставляли, ну, якось полюбити їх мимоволі. Ну, один момент собрав сім'ю, дітей, жінку і виїхали.
Звідти через Василівку.
Грінч пригадує, на вільну землю разом із родиною тікав практично під кулями.
Під Василівкою ми попали під їхній же мінометний обстріл. Вони накрили колону з криками: "Це вас укропи не люблять, а ви туди їдете".
Як тільки прилаштував родину, пішов у військкомат. І попри те, що кожен із цих військових нині боронить Україну на різних гарячих напрямках, мотивація у всіх одна. І вона, кажуть бійці, незмінна ось уже дев'ятий рік.
Щоб діти були, просто щоб вони це не бачили. Спокійно жили собі в мирі, не бачили те, що ми бачимо, як тут їздимо по селах, яких немає. Осталась тільки назва сел. Красиві були села, нічого немає.
Та дістало, дістало, встав да пішов. Не чекати, поки вони дойдуть до твоєї хати, в твій, в твоє місто.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.
Повністю поновити теплопостачання в Херсоні обіцяють у понеділок, повідомив голова пресофісу тамтешньої обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Нагадаємо, російські окупанти ввечері двадцять третього лютого пошкодили тепломережу міста. Без опалення лишились шістсот будинків. Як нині живуть люди, дивіться далі.
Давление ноль. Температура двадцать два градуса. И здесь давление ноль.
Голова правління О С Б Б «Фенікс», що у мікрорайоні Х Б К, показує труби опалення в підвалі будинку. Каже, ТЕЦ припинило постачати опалення через пошкодження мережі.
Подачі на будинки немає. Тому зараз усі будинки без опалення.
Ніна Хвостова мешкає у цьому будинку, вмикає електрообігрівач та намагається вдягатись тепліше.
Одеваемся теплее. Э, Главное, есть свет. Мы греем воду, готовим кушать. Поэтому самое главное, есть вода и есть свет.
Холодні батареї і у квартирі Ніни Селіванової з сусіднього будинку. Жінка говорить, квартира ще зберігає тепло.
Пока сегодня еще нормально. Еще я посмотрела в зале девятнадцать градусов, это нормально. А как будет, потом не знаю.
У двох будинках О С Б Б «Фенікс» більшість тих, хто лишився, пенсіонери та літні люди, розповідає голова правління Оксана Д'якова.
По-перше, вже йде на весну, вже на наступному тижні, вже березень. По-друге, все ж таки вночі немає великих морозів.
ТЕЦ опалює одні з найбільших житлових районів міста – Х Б К та частину Таврійського. Без опалення лишились близько шістсот будинків, це майже сорок тисяч людей. Ремонтні бригади до роботи приступили одразу, розповідає голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Провести роботи швидше заважають постійні обстріли міста.
Якщо всі випробування пройдуть і все буде гаразд, то вони двадцять шостого лютого подадуть вже в перші домівки теплопостачання.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.
Харківська тероборона пересідає на британські «Спартани». Тепер сто двадцять сьома бригада стала механізованою, першою серед усіх підрозділів Т Р О в країні, розповів її командир Роман Грищенко. Це означає, що окрім піхоти підрозділ матиме свої танки, Б Т Ри та інші бойові броньовані машини, пояснює комбриг. Більшість з них зараз – це трофейна техніка, яку українські збройники захопили у боях проти окупантів на півночі та сході Харківщини. В'ячеслав Мавричев продовжить.
Перші британські «Спартани» отримала Харківська сто двадцять сьома бригада територіальної оборони. Такі машини на гусеницях можуть перевозити до семи людей. На бездоріжжі розвивають швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, розповідає командир бригади Роман Грищенко.
Це броньована техніка, вона дає змогу нам перевозити наш десант на більш ближчі відстані до противника, неушкодженим, дає змогу бригаді бути більш маневреною. Якщо сказати простими словами, з оборонних дій максимально швидко переходити в контрнаступальні дії.
З придбанням техніки допоміг Світовий конгрес українців. Кількість отриманих «Спартанів» військові не розголошують. Такі ж машини невдовзі отримують і інші підрозділи Т Р О. Тепер Харківська сто двадцять сьома офіційно стала першою механізованою бригадою територіальної оборони в Україні.
Якщо взяти нашу історію формування наших бригад, то спочатку було задумано, що територіальна оборона – це легка піхота, тобто стрілецька зброя. На сьогоднішній день прийнято рішення Головнокомандувача Збройних сил України щодо формування в силах територіальної оборони підрозділів механізованих військ. Це значить, що ми маємо танковий взвод на один батальйон і маємо механізовану роту на один батальйон, на кожний батальйон.
Командувач сил територіальної оборони Ігор Танцюра говорить, усі захоплені у бою танки та броньовані машини росіян бригадам тепер дозволено лишати у себе. У сто двадцять сьомої Харківської бригади, каже її командир, трофеїв вже достатньо, щоб підсилити усі свої підрозділи. В'ячеслав Мавришев, Суспільне новини, Харків.
Майже всі жителі волинського села, розташованого за декілька кілометрів від білоруського кордону, повернулися в свої домівки, розповідає заступниця селищного голови Надія Денисюк. Нині вони вже самі приймають переселенців зі сходу та півдня країни. Про життя поблизу кордону розповість Дар'я Тимошкова.
Ми на території Заболотівської громади. Тут до кордону з Республікою Білорусь приблизно сім кілометрів. І з початку повномасштабної війни, кажуть місцеві, змінилось те, що дев'яносто п'ять відсотків тих, хто виїхав, тепер повернулися. Діти пішли до школи, і люди тепер самі приймають переселенців.
Ранок у прикордонному селищі розпочався із сигналу повітряної тривоги. В Білорусі, яка зовсім поруч, активність авіації. Принаймні такі новини обговорюють ось ці жінки на зупинці громадського транспорту. Ми підходимо, і тему війни вони переводять у жарт.
Збільшилася напруга, бо купилася купити крему і йду додому.
Що будете робити з кремом?
Вдома нічого не роблю, бо я вже вийшла з того віку.
У школярів скасували навчання через тривогу. Місцеві, як зазвичай у цей час, повертаються із магазинів та ринку. Його вже й ринком не назвеш, каже тутешня продавчиня Валентина. Зі слів жінки, з початком повномасштабної війни із понад двох сотень крамничок тут працює кілька.
Ну, нема людей. Тож поїзда не ходять. А своїх місцевих, то що ж, скільки ж їх є?
Поруч з ринком залізнична станція. До двадцять четвертого лютого сюди приїздило багато білорусів, розповідає місцевий мешканець Віктор Соколюк. Каже, що вівторка скуплялися, бо дешевше.
До Хотіслава, що тут сім кілометрів, мабуть. А тільки ходить поїзд до Кримну.
Щодо наступу з боку Білорусі, люди заспокоїлися і вірять у наші Збройні сили. Так про настрої місцевих розповідає заступниця голови селищної ради Надія Денисюк.
Виїхали на початку двадцять відсотків. Зараз ну, відсотків п'ять-шість за кордоном.
За кордоном.
Поки що не відчуваємо, що загроза до нас прийде, тим більше, що наші кордони зараз укріплені. Люди живуть, працюють, поля обробляють.
Не нападуть вони, бо все одно такі білоруси, як не каже, так все одно розуміють, яка то війна.
Якщо вони сюди посунуться, то наші воїни, наші захисники, вони дадуть раду їм, щоб їм мало не показалось.
Не бояться в прикордоння їхати і переселенці, розповідає заступниця голови селищної ради.
На початку приїхало в межах двісті вісім людей, на даний момент проживає п'ятдесят. Проживають усі у приватних будинках.
Олександр Сверба приїхав сюди із Херсона у листопаді. Там чоловік прожив усю окупацію.
Лягаєш спати, не знаєш, проснешся чи ні. От, от я, моя хата від Дніпра сто п'ятдесят метрів, там лінія фронту. Ми б і не виїжджали оттуда, просто син сказав, я вас не хочу хоронити.
Переселенець Олександр – волинянин. У цьому селі народився і виїхав до Херсона тридцять років тому.
Природа змінилася.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Наступний випуск о дев'ятнадцятій. До зустрічі.